Так, народ, сьогодні доброго здоров'я, по-перше, слава Україні. Сьогодні у нас 21 лютого. Рішив я поміняти, підготовити, щоб поміняти стакани. Бо поїхав дрова трошки рихтувати. Ну і неможливо. 10 літрів води з собою мав за 4 години. І все витекло. І лишив я дрова, приїхав до хати в четвертій. Поїхав в 10 до четвертої, 10 літрів води долив. Ніяк не можу гайку відкрутити, не знаю, як ті. Відкручую тут, де сильно тече, тут і ну, з першої не тече. Зробив отакий ключ. І от велику рычаг взяв і обрізало. Воно й підгинає. Я перше зробив з простої пластини, воно її гне. А тут зробив стальної. Так краще, на сонці нічого не видно. Воно край обрізало. Добре, що не впало в цей. Ось такий край обрізало. І крім того, одну стінку вон лопнула і нагнуло її сюди до блока. Я не знаю, чи видно на камеру. І зараз що? Зараз знайшов такий валік. Якраз сюди заходить. Планую, не знаю, що робити. І приварити. Підлізти і приварити. А з другого боку думаю, що я потім буду робити, не знаю. Може, головку знайду, щоб головку туди всередину засунути і головку обварити. Головку би краще варити, або прийдеться трубу знімати. Піде, не піде, не знаю. Буду пробувати. Вона у мене давно капала. Ой, давно. Ну так покапала, так, літр, 2 літри. Ну три, як я за день заливав, то. А тут вже розійшлася повністю. Станеш і зразу під трактором мокро. Ну що ж, йдемо до праці. Так, народ, зробив я. Приварив таку гайку.
То вже зроблю вже. Та не можна і нарізати, як щось треба. Головкою на 22, по-моєму, чи на 24. О, тут приварив болт 16, різьба 16. Думав, цей малий зробити, то заводський. Ну тут маленький цей удар маленький. Треба кілька разів бити. Ну а той важкий. То я ним щось таке важке витягав для лонжерон, де зам'ятий був. Тут на кінці була дирка, розрізана болгаркою дирки були. І тройку метал, куски металу з дирками приварював і так смикав. Той важкий. А середній десь не бачу. Середній ще був такий нормальний. Тут такий випухлий під руку якраз. Де пропав? Ще всюди не дивився. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз він трошки підстине. Будемо пробувати. З першого разу. Тут двома руками хапаю з першого разу. У мене плотно сиділо, тут практично вже не. Тої резинки не зіну разом з вату. Разом з усім хламом вилізла. Вати плотно забив. Подобається мені. Фу. Ой, ну що ж, йдемо далі дивитися. Там болтик поставив на 10. Зараз будемо кільце рубати. Так, слідуюче у нас четвертий будемо знімати, а потім третій. От з другого. О, ні, то з четвертого тільки що викрутив.
Це ж четверті.
З четвертого. Тут різьба нормальна. От. Бачите? А тут була ну, злизана, від чого не знаю. Так. Зараз Павло буде знімати. Ага, тут чого така справа. Я почав нарізати різьбу, крутиться стакан. Зараз буду пробувати вибивати. Там, ну, дві нитки зайшло. Буду пробувати. Павло бере в руки телефон. Дідо бере, знімає ключа, головку знімає. Так. І буде ставити зйомник. <coughs> Зйомник важкенький, ще раз кажу. Тут гривні.
Так. Зараз подивимося, скільки, ну, скільки там ниток зробило. Ага. Так. Дві нитки. Я що думав, мої дорогі? Я хотів, як прийдуть нові, я подивлюся по вазі, що воно з себе означає. Якби не оці пази, ну тут ще небагато нарізано. Тут нарізано одна повна нитка і одної початок. А на тамті я нарізав 4 нитки. Я думав, їх готові є, різьба готова, щоб другий раз їх використати. 100% можна, але я коли взяв штангель, заміряв товщину всієї стінки, заміряв глибину каналу, і там практично виходить пів міліметра лишається та стінка. Від нарізаної доріжки і оцеї під кільце гумове практично нічого не лишається. І воно може лопнути по всій роботі. Так що прийдеться ставити нові. А якби менше були ті борозди, то можна було ставити 100%. Бо я 100% вірний, що то є совєтське, то є совєтське. То воно однозначно. То хрен знає, коли їх міняли. І тут чувствується вага, відчувається. Так, ну що, далі буде. Так, тут ми зняли. Видно? Там болтик торчить. Тепер також тут болтик стоїть. Зараз ми нічого не ставимо, ніякі тряпки, нічого, бо ми будемо варити. Ми будемо приварювати головку знову. А куди я її дів? А от вона. Старе ми відрізали, стару гайку. Ставимо сюди. Так, де той оператор є? Так. Респіратор. Оператор, респіратор. <laughs> Хотів наперед.
От таким макаром приблизно. Потім, щоб шпильки не пошкодити, знову ставимо звичайні резинки, не знаю, з якогось ущільнювача автомобільного. Може, тракторного, автомобільного що залишилося. Все, тепер включаємо нашу зварку.
Та поки що на паузу ставлю.
Все більш-менш. Можна трошки пилісосу. Так, знімаємо голову і беремо, як я вже казав, таку трещітку потужну. Тут рычаг сантиметрів 70, якщо не більше. Бачите, <coughs> як можна з тою бідою?
Відкрутиш?
Зараз. Ще раз. Бачите? Куди? Якими ключами, хоч би якими, без такої операції. Ну, кого міняли, тому років 5-10 назад. І то так третя йде. Не знаю, як буде. Буду, певно, міняти всі. Отак показують в Ютубі, дивлюсь, та що там такий ключичок, щось з пластини з якоїсь звичайної. О, вже перестало. Скрепили, зажимає щось. Певно, тут теж буде капець різьбі. Приварилася від старості, так як перше, не знаю, треба мечик купити. На 32 чи на скільки тут. А по гайці підібрати і прогнати. Так, Павло.
Ну, ти дивись. Вроді пішла легше, легше. О. Нормально приварювалося. Ні, тут різьба більш-менш теж. Просто з одної сторони щось злизана. Та ні, вона по кругу така. Ну, зрівняно з першою, куди би.
Та тут все рівно не видно так.
Не з першою, а з другою. Ото третя. Тут ще не біда. Так, тепер що? Тепер ще раз витягнемо. Зварку поки не виключаємо. Включаємо шлопинг. Шлопинг. Так, тепер беремо, де у нас є шмати. І
Пінцет.
хоч би не прокручувалося стакан. Так. Я вже показував, що я головку приварив цю гайку на 24. І також потім різьбу можна буде нарізати.
А тут більше нарізає. Та закисла, а тут закисла дійсно. Ти дивись. О, все. Прокручується. Прокручується. Значить, то закінчили. Беремо зйомник наш. Знову закручуємо. Важко тримати, щоб наживляти. Якби то на станку на токарному приварювати. І все на колінці. На коліні. Так, все. Треба вперед. Там не мішає, так. Розвалиться. Два рази. Два рази. Так, народ, нарешті я видно, не видно, видно. Там болтик. Нарешті я витягнув. Намучився декілька годин. Хоч ти вбийся. Зробив таку коромисло таке. Бачите, з однієї сторони цей гострий. Отак пропускав. Отак. Воно назад клинуло і отак витягав. Бачите? Пробував витягати. Воно зрізало, латунь прорізало. І нічого не виходило в мене. Я вже й наварив. Більше наварю, щоб довше було. Кут великий заскальзує. А так прорізає борозду і хоч ти вбийся. Що я взяв? Вже думаю, що. Ну, тут я би вибив заглушку, якби я мав заглушку. Там латунна заглушка. Я не мав її. Думаю, ладно, поки ще не буду. Ще останній варіант. Взяв отаке зубило, що я підшипники вибивав ступичні. Сунув і розвальцював саму цю. Стакан сам розвальцював всередині.
Бачите? І так трошки видно. Я його розвальцював і все. І правда, на цей нарізав криво, трохи криво нарізав, може ще від того. І все, три рази. Не з другого разу, а з третього разу. І вибив. Я прокляв. Вона не текла. А все холєра не йде собі біду на свою голову. Але вже чотири поміняю і все. З тим саме більше мордувався з гайками. Четвертий, третій, другий. Перша гайка пішла, вся пішла гайка легенько, тут різьба ідеальна. І гайка пішла легенько. Ну, але ж тут уже, бачите, було розбито. О. Так розбито було, так було. І тут було розбивано. Я думаю, приварю. То відріжеться. Ну, дякувати Богу, що я зробив все. Все, зараз все забираю. Мечик відкручу. Інструмент збираю. І на сьогодні буде. Мені вже номер декларації вислали з Дніпра. Йде мені посилка. І буду міняти. Понеділок прийде десь. Ну, подивлюся, як буде погода. Ще файно візьму наждачку. Тут, де буде заходити, тонесеньку наждачку, щоб гладенько було, де буде гума йти, щоб її не зрізало. І все, а потім розкажу як. Та як розкажу? Милом промащу, прямо самим милом рідким отак намажу та й все. Та й воно має заскакувати, а не бити на суху. Так як один там показував, <laughs> а там зрізало. Кусок резини вилізало. Так. Ну все, мої дорогі. Я думаю, що на сьогодні хватить, а там не знаю. Що буду вже як поставлю, зніму. Ну, ставити там проблем немає, я ще раз кажу. Намазати милом і полегенько підстукувати. А може, під тиском пройду так, щоб там буде видно. Скоріше всього, по чуть-чуть підстукувати. З розумом.
Ну, скоріш всього, треба буде мені отут. Там різьба слабенька на другому. Навіть, певно, що на цьому буду я завершувати. Це воно дуже довго вийде, це відео, цей ролик. Так що, у кого так же важко буде йти, не переживайте. Я почав переживати, а потім думаю, йолки-палки. Я думав, що сталь туди, сталь туди, звичайними електродами не завариш. Все вариться. Все відкручується, тим більше зварка нагріває зразу. Ну, туго йшло. Туго йшло дуже, тому що вон така трещотка, вона має 40 з чим-то сантиметрів, плюс труба, плюс ще кусок труби. І я з горем пополам. Три. Четвертий, третій, другий. А перший нормально пішов. Ну все, всього доброго. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Давно я відео не випускав, не робив, нема як, і нема здоров'я самому. Павло вже на роботі працює, і то на роботі, то визивають коледж щось там допомагати в лабораторії. Ну все, всього доброго.